три літра T F S I, дві тисячі шістнадцятий год, е, машина була куплена в Америці, і успішно мотор цей покинув чат, тому що американці сказали, що ця машина на ходу, а оказалося як? Наїбали, правильно. Мотор три літра T F S I, ще раз повторяю, шістнадцятий год. І ви думаєте, а де ж машина? Правильно, машини немає, тому що це машина нашого друга, вона стоїть в Житомирі. От дивіться, як ми запакували йому двигатель, ми йому повністю зробили капіталку і собрали йому всю навіску, повністю все собране. І зараз відправляємо йому, він буде там встановлювати. Чого ми не забирали машину, я вам поясню. Тому що машини, машина розбиралась на другій станції, знялась передня панель, розібралась ходовая. Це геморрой, правильно?
Ну да.
Е, люди самі розбирали, поэтому нехай самі лучше собирають. На такі вещи ми гарантії не даємо, щоб ти розумів, на установки нічого. Да, ми можемо там на проверку, на запуск приїхати, подивитися, але коли ми не встановлюємо на двигатель на машину, ми не даємо гарантії. Зараз повторяю, гарантія преимущество таке, що вони у нас за ворота. Поэтому, якщо ви заказуєте у нас ремонт двигателя і машину ми не ставимо, гарантії немає. Почему, ви скажете? Просто потому, що ми не можемо її перевірити. Як її по- цей мотор поставили, як на ній приїхали, як його обкатали, ми не знаємо. Правильно?
Какое там навесное стоит, мы не знаем.
Да, да, да. Ну, цей мотор ми в зборі відправляємо.
Ну, это потому, что это нашего товарища.
Це наш товариш в зборі, ми знаємо, що у нас подводних камней не буде, правильно?
Да.
От дивіться, як запаковано, і він жде своєї нової пошти.
Машинки.